Вітаємо вас на каналі жіночого журналу «JIJOUR». Сьогодні ми хочемо поговорити з вами на досить болючу тему, через яку страждають більшість жінок та дівчат, а саме, як перестати соромитись свого тіла. Якщо ви комплексуєте з приводу свого тіла, то знайте, є дієві способи, як впоратися з цим соромом та почувати себе впевнено. Але спершу просимо підписатися на наш канал та поставити лайк до цього відео. Ну що ж, почнемо? Як перестати соромитись свого тіла? Пропонуємо вашій увазі 10 ефективних порад від психологів. Зосередьтесь на своїх плюсах. Перестаньте себе лаяти. Надихайтесь прикладами бодіпозитивних знаменитостей. Виходьте із зони комфорту. Дивіться на себе в дзеркало. Дякуйте своєму тілу і дбайте про нього. Спілкуйтесь з людьми, які підтримують. Сходіть на фотосесію. Попрацюйте з психологом. А тепер давайте більш детально розберемо кожну пораду від психологів. Порада перша. Знайдіть плюси своєї зовнішності. Зверніть увагу на те, що вам подобається у своєму тілі. Сфокусуйтеся на красивих очах, волосі, руках. Це важливіше, ніж те, що не влаштовує вас у зовнішньому вигляді. Згадайте про свої сильні сторони та якості, якими ви пишаєтесь. Розгляньте риси, які любите в собі, коли дивитесь в дзеркало. Робіть так щоразу, коли бачите своє відображення в ньому. Негативне посилання почне змінюватись на позитивне, і це буде гарним початком. Порада друга. Надихайтеся прикладами бодіпозитиву. Рекомендуємо навмисно оточити себе повідомленнями, що сприяють прийняттю тіла та любові до себе. Слідкуйте за стрічкою в Instagram, сторінками Facebook та Twitter. Приклади бодіпозитивних знаменитостей та звичайних людей допоможуть побачити, що в будь-якому тілі є краса. Стрічки бодіпозитивних людей дозволяють почуватися краще, допоможуть побачити зовсім різні тіла та людей, які щасливо в них живуть. Порада третя. Виходьте із зони комфорту. Люди, яким соромно за своє тіло, намагаються бути непомітними, прикриваються одягом, сидять у глибині кімнати, сповненої людей, мовчать, коли їм є що сказати. Такий бар'єр заважає розвиватися, досягати успіху та жити щасливо. Виходьте на вулицю з меншою кількістю одягу, сядьте ближче до передньої частини кімнати, щоб показати себе більшій кількості людей. Говоріть, якщо є що сказати. Робіть невеликі кроки, адже вони мають значення.
Порада четверта. Припиніть сварити себе. Негативні розмови та думки погано впливають на будь-яку людину. Щоб краще усвідомити цей вплив, встаньте перед дзеркалом та висловіть всі негативні думки про своє тіло вголос. Зверніть увагу на свій тон, на відчуття в тілі та почуття. Подумайте, як це руйнує вас, і перестаньте говорити про себе погано, адже так ви завдаєте собі шкоди. Витрачаєте життєві ресурси на нікому не потрібний негатив. Порада п'ята. Навчіться підтримувати себе. Замість того, щоб критикувати себе, навчіться підтримувати. Радимо попрацювати над формуванням внутрішньої групи підтримки для себе. Бодіпозитивні переконання та думки не виникають просто так. Вони мають бути створені так само, як негативні думки, і повторені стільки ж разів, щоб засісти у вас в голові. Щоб створити сильне підтримуюче «я», доведеться створити нові переконання і повторювати їх, щоб це посилання стало автоматичним. Порада шоста. Дякуйте своєму тілу. Важко бути вдячним своєму тілу, коли соромишся його і хочеш, щоб воно було іншим. Але завжди є за що йому дякувати. Тіло захищає, дозволяє пересуватися, відчувати, спілкуватися та бачити світ. Скажіть йому спасибі, коли почуваєтесь добре, насолоджуйтесь прогулянкою, сніданком чи спілкуванням з людьми. Думайте про те, що тіло робить, а не про його недосконалість. Подякуйте своєму тілу за все, що отримуєте від нього. Привід для подяки завжди знайдеться. Порада сьома. Піклуйтесь про своє тіло. Щоб побороти почуття сорому, радимо приділяти більше уваги здоров'ю. Вживайте якісну їжу, дотримуйтесь особистої гігієни, займайтеся практикою усвідомленості, уникайте стресу, забезпечте себе повноцінним відпочинком. Спіть не менше 7 годин на добу та дотримуйтесь режиму сну. Паралельно почніть вести щоденник, діліться своїми враженнями з друзями, спілкуйтеся з колегами та приятелями. Все це допоможе створити здоровий спосіб життя та поліпшити його якість. Це вимагатиме зусиль, але згодом дасть свої плоди. Порада восьма. Оточіть себе доброзичливими людьми. Створіть коло друзів, які доброзичливо ставляться до себе і до оточуючих, не прагнучи викликати почуття сорому за своє тіло. Уникайте спілкування з людьми, які висловлюють негативну думку або засуджують фізичні дані.
Наприклад, фраза «яка ти вгодована» або «тебе вдома не годують» не вважаються нейтральними. Вони негативно впливають на людину та занижують її самооцінку. Оточуючи себе дбайливими людьми, які надихають та підбадьорюють, ви зможете дивитися на себе та інших без осуду. Шукайте тих, хто здатний надавати моральну підтримку, коли ви боретеся з емоціями, викликаними соромом за своє тіло. Порада дев'ята. Сходіть на фотосесію. Фотограф допоможе поглянути на себе збоку та побачити себе з іншого ракурсу. Фотосесія – це крок до прийняття свого тіла, спосіб знайти в ньому красу, усвідомити привабливість. Крім самого фотосету, отримайте фотографії, які будь-якої миті стануть доказом того, що ви добре виглядаєте. Порада десята. Попрацюйте з психотерапевтом. Іноді навіть люди з дуже привабливою зовнішністю знаходять у собі недосконалості. У таких випадках допоможе спеціаліст. Психотерапевт допоможе знайти причини, проблеми та шлях їх вирішення. Адже не завжди справа у зовнішності. Погане ставлення до тіла частіше у стереотипах, дитячих травмах та негативному досвіді. Підвищені вимоги до себе, страхи, бажання відповідати чужим ідеалам – це наслідки, а не причини. Щоб перестати соромитись свого тіла, спочатку перестаньте його лаяти. Зосередьтесь на позитивних думках, почитайте про бодіпозитив, підтримайте себе здоровим способом життя, уникайте токсичних людей та частіше спілкуйтеся з тими, хто вас підтримує. В наших наступних відео ще більше цікавої та корисної інформації для жінок. І щоб їх не пропустити, радимо вам підписатися на наш канал. А також будемо вам вдячні за вподобайку до цього відео та поширення його у ваших соцмережах. До нових зустрічей!